You got the devil in your eyes. You went and took me by surprise. Say what you wanna say, I won't go back. If you wanna hit the road, then let's go then. Let's just go and see the world and just show them what it really means to live life golden.
Всім привіт, друзяки! Є бажання поділитись історією ось цього красення. Це один з наших проєктів, який от сьогодні ми відзнімали. І хочемо розказати вам історію, як був придбаний цей автомобіль, що по чому, за скільки, як все відбувалося. Давайте по порядку. Бачите, який цей красень, дійсно фотографії, постарались наш фотограф і оператор. Давайте перше розкажемо, що відбувалося з цим автомобілем, а потім можемо показати в кінці вам його всю красу, як він виглядає в динаміці, фотографії і відео. І так, давайте подивимось. Купили ми цей автомобіль в 18 січня 2020 року. Автомобіль продавався 17 січня з аукціону Insurance Автоаукціон. Був проданий за 4200, але це не була фінальна ціна, за яку ми його забрали, тому що страхова не захотіла віддати за такі гроші. На наступний день автомобіль перевиставили знову на аукціон по фіксованій ціні, якщо я не помиляюсь, 5100 доларів. Ну, наскільки вона вигідна, ця ціна, можемо подивитись по оцінці, це 22 тисячі його оцінила страхова, що він коштує на даний момент, ну, на той момент, скажімо так. І це 25% приблизно від, ну, навіть менше, десь біля 20% від оціночної вартості. Це крута ціна. І ще, скажімо, який фактор, де можна побачити, наскільки добра ця ціна, це сервіс BidFax дає таку інформацію, як середня статистична ціна за останні 6 місяців. І ця середня статистична ціна була 7700 доларів за похожий автомобіль. А ще інший сервіс Автостат показує нам, що за останні 105 результатів середня ціна склала 7290 доларів. Але оскільки тут є і такі добряче розбиті автомобілі, такі як цей, да, можемо сказати, що ця середня ціна вона не буде відображати вартість нашого автомобіля, а наш екземпляр би коштував десь процентів на 20 дорожче середньої ціни. Відповідно, ну, я думаю, десь 9 тисяч на сьогодні була б справедлива ціна цього автомобіля в такому стані, як ми його купили. Ціна добра, однозначно вам кажу. Довго я не думав, швидко натиснув на кнопку, тому що постійно моніторю, розумію, скільки що коштує. А ще можна що сказати про цей автомобіль в двох словах. Рік випуску 2015, це модельний, і рік випуску цього автомобіля відповідно так само. Бачимо бірку, перший місяць 2015 року виготовлення.
Що можна сказати ще? Пробіг досить непоганий. За 4 роки 34 тисячі миль, це небагато, в районі 58 тисяч кілометрів десь так. Автоматична коробка передач, звісно, повний привід, білий салон, білий колір і білий салон. Ну, такий, скажімо, для естетів автомобіль. Машинка гарна, вона не заводиться. Чому не заводиться? Тому що тут вистрілила безпека. Коли стріляє безпека в Mercedes, в BMW, зразу стріляє і піропатрон на клемі акумулятора, для того, щоб автомобіль не загорівся. І тому цей автомобіль не заводився. Розумію це і кожен раз це враховую, коли, скажімо, купую BMW або Mercedes. Знаю про це. Автомобіль був куплений. Ми перед покупкою подивились Carfax. Що нам сказав Carfax? Давайте передивимось скоренько. Був один тільки власник, це круто, тому що машина не ходила по руках, важливо. Був доставлений для дилера вже 4 лютого. І в березні місяці вже був проданий, да, швиденько досить, за один місяць. Ну, машинка гарна, чому ні. І після цього вже, скажімо, в 16-му році, майже через рік, був перший сервіс. За перший рік автомобіль пройшов 10 тисяч миль. Сервісний інтервал тут 10 тисяч миль. Власник був досить пунктуальний, за 500 кілометрів до сервісу заїхав і зробив повністю обслуговування. Бачимо, що обслуговування проводилось на Mercedes-Benz. Так само важливо, це значить, що всі сервісні роботи по регламенту проводились в машині. Можна сказати, що це ідеальний Carfax, тому що додаткових ДТП немає, всі сервіси були проведені, масла, фільтра мінялись, все чітко. У 2019 році, перед самим Новим роком, перед Різдвом, за 2 дні автомобіль попадає в аварію. Середньої важкості пошкодження, бачите, страхова оцінила перед і право бік є пошкодження. Ну, ми бачили це на фотографіях. Списаний автомобіль і проданий з страхового аукціону. 5 березня автомобіль відпливає з Нью-Джерсі на Литву, де ми його перегружаємо на автовоз і привозимо в Україну. Ну, орієнтовно, скажімо так, на СТО машинка попала в травні місяці. Ремонт по автомобілю не був простий, хоча з вигляду все здавалося якби не так складно. Видно, що підсилювач цілий, видно, що тут трошки загнутий клик, ну але це таке, скажімо так. Видно, що постраждала полка крила, Так само видно, що колесо стоїть далеко, скажімо так, зміщене в сторону салона, значить, будуть проблеми з ходовою. Ну, так і вийшло, так можу в двох словах розказати про ремонт. По ходовій мінялась повністю стойка, цапфа, мінялись рычаги, піввісь залишилась рідна, тут мінявся клик, мінявся телевізор повністю, мінявся капот, повністю інша зовсім, ну, скажімо так, морда, <laughs> другими словами, європейські фари поставлені, решіточка стоїть від AMG пакет, так само низ від AMG пакет. Ну, машинка робилась довго не тому, що там були дуже складні роботи, а причина основна була те, що тяжко підібрати запчастини. Скажімо так, дуже великий асортимент того, що пропонується саме на Mercedes. Да? Тобто ця вся мордочка складена з великої кількості дрібних деталек. І це все треба було підбирати, і каталог не завжди говорив навіть правду, да? Там, що підходить, що не підходить. А оскільки бампер і решітка були взяті від AMG пакета, відповідно, треба було комбінувати деякі, експериментувати з деякими деталями, тому сервіс от трошки затягнувся. Ну і всередині листопада от він у нас вийшов, цей автомобіль, на наші дороги, вже стоїть на реєстрації. І хочемо показати, що вийшло з нашого проекту. Надалі даю слово нашому фотографу і оператору.
Ain't nobody. Stay up on my life and I won't hurt nobody. Stay up on my sights, people always pull me down. They was told me that I drown. When you living out, I'm living all these leeches from our arms. We don't.
It's a lot of everybody.
All the time,
Get to know.